Добрий день. Сьогодні ось перевела препарат, я так думаю. Взяла, з'єднала в цій мисочці бурштинова кислота і борна кислота з фітоспорином. Що в мене вийшло? <clears throat> Все воно, фітоспорин взявся в крупинку. <clears throat> Видно на ложці. Я не знаю, чи це так можна, чи не можна. Мені здається, що не має змінювати <clears throat> фітоспорин себе. Хотіла поєднати бакову суміш зробити. Напишіть, будь ласка, чи це так можна, чи ні, але я сьогодні не буду так ризикувати. Це я перевірю, почитаю, може десь знайду цю інформацію. Напишіть в коментарях. А ось цей фітоспорин, дивіться, він не розклався. Він як є, тут просто водичка і фітоспорин. І він не розклався на крупинки. Все, видно. Ну, що ж робити? Якщо перевела, то перевела, то не біда. Добре, що не поприскала і не понадіялась на те, що буде захист. Добре, що от роблю для себе висновок. Треба урок на життя. Треба робити спочатку в маленькій порції, в маленькій тарі, а потім розводити вже на відро. Зато ви бачите, і я бачу, яка консистенція, що відбувається з препаратом. Це перший раз у мене таке. В принципі, я <clears throat> знала, що бурштинову кислоту і борну кислоту не можна поєднувати. Там, наприклад, я не поєдную з добривами і з якимись іншими препаратами. Я все відокремлюю. Бакову суміш я роблю тільки з мінералами. Не поєдную мінеральні добрива і біодобрива. А тут ось чогось вирішила, що, можливо, можна поєднати. Ну, бачу, що ні, бачите, на стінках навіть крупинки йдуть. Ну, ось такий у мене урок. Урок життя, мій досвід. От. Ну що ж, всім гарного перегляду е- і до зустрічі.